Прямому ефірі «Каже мені Інстаграм». З вами, як завжди, я, Катя Боділав, або ж Катерина Шевченко, ваш тренер омолодження обличчя та постави. Сьогодні я вас буду розслаблять, як завжди. Чекаю, поки ви зберетесь. Будь ласка, хто приєднується, пишіть добрий вечір, пишіть, як чути. І одразу хочу розповісти <laughs> дві новини. Ну, навіть не новини, а так потеревенити, поки ви грієте руки. Перше. Скільки ви мені пишете в Директ, привіт-привіт, про результат моєї клієнтки від масажу стоп, при вальгусній стопі, наскільки це допомагає, чи впливають масажі, кажу одразу, допомагає, супер, добре, дякую, дякую, допомагає що? Допомагає комплекс і масаж, це дуже допомагає, тому що ми розслабляємо. Чому в нас болять стопи, чому в нас там напруження? Тому що ми стоїмо. Якщо ми стоїмо отак, друге, що допомагає, це стан нашої постави, нашої спини. Тобто, коли ми працюємо комплексно, постава раз, всім привіт-привіт, постава раз, таз два, стопи три і розслабляємо, ось це дає хороший результат. Це не тільки робота зі стопами, з поставою також. В Ютубі є в мене ось ці масажі, ви можете спробувати їх робити, це дуже розслабляє. Всі ви мені пишете, всі, що це як нові якісь стопи. Це перше. Друге. Знаєте, що хочу вам сказати, дівчата? Ох, сьогодні мене просто прибило мої рожеві дитячі окуляри, тому що світ такий прекрасний, все так легко, вони просто стеклами всередину розбились. Коли мені прийшлось... Я роблю зараз документи, я 2 роки вже, майже 2 роки в Америці, і нам треба поновлювати документи. І от сьогодні ми з Артуром, я роблю з юристами, і тому що я от там, де я слабо розуміюсь, мені краще, я кажу чесно, заплатити, ніж витрачати багато часу свого, тому що ми або платимо або грошима, або часом. Звичайно, на те, щоб заробити гроші, ти вкладаєш час, але іноді ми можемо просто витратити набагато більше часу. І от що я хочу донести. От я сьогодні <laughs> оплатила всі оці пошліни, чи як їх назвати, державні, за те, щоб мені пролонгувати документи. Це $2100. І я така ще на 2 роки. Тобто абонемент продовження – це $100 в місяць, я так порахувала. І ти думаєш, от скрізь ти должен платити абонемент на продовження. Скрізь. Ти живеш без різниці де, ти платиш податки, там. Оце доросле життя. А знаєте ще, що хочу додати? Ми з вами всі жінки тут. І від того, зараз, як же ж так виразитись?
Якість життя наших дітей залежить від того, наскільки доглянутою є мама. Погодьтесь, що коли ми доглянуті, чим красивіша жінка, тим легше їй заробити гроші. І коли ми доглядаємо за собою через масаж, через роботу з психологом, через догляд за обличчям, за своєю шкірою, за поставою, то це напряму впливає на те, як якість життя наша і наших дітей. Тобто догляд за собою, робота з поставою – це не тільки про будь красивенькою. Це про те, що буду мати я і що будуть мати мої діти. Нам здається, що там, масажики – це все так просто, це лиш би, щоб бути красивою, але все це набагато глибше. Якщо я прийду отака, пам'ятаєте Катя Пушкарьова, отака. Некрасивенька, не накрашена, шкіра якась непонятна, отакі плечі. Хто там мені підвищить зарплату? Ну давайте по-чесному. І якщо прийде дівчина з такими плечима, яка себе веде як королева, то кому підвищать зарплату? Красивій чи некрасивій? Як ви думаєте, що я тут з вами роблю вам кожного дня масажі по буднім дням, щоб ви в мене були з отакою короною на голові? Всі поняли? Отак. Всіх, щоб приходили на масажі. Гріємо руки. Так і буде сьогодні в короні. Так, гріємо руки. Тому що з короною я сьогодні записувала дівчатам, вчора записувала ввечері в клуб. І кажу, от буду, значить, корону нацепила, кажу, от з короною ти отак не постоїш. Вона впаде. Корону треба отак високо держати голову. Ти не можеш опустити свої плечі. В тебе прям весь хребет видовжений. Угу. Грієм, грієм, грієм. Давайте спочатку, сьогодні треба нам буде крем. Треба буде крем. Давайте спочатку, знаєте що, ми з вами попрацюємо пожорстче. У нас сьогодні що? Четвер. Завтра ще у нас один. <laughs> Вогники, да. Ну це правда, дівчата, від нас, якщо, ну, ми всі дорослі люди, да? Від нас залежить те, як живемо ми, в якій якості життя. Да, і не доросла ще до корони, <laughs> в якій якості життя живемо ми і наші діти. Оте, що мають наші діти, це залежить від нас і від того, як ми виглядаємо. Окей, по черзі, по діагоналі. Ручкою розминаємо нашу шию.
Розминаємо, розминаємо. Без різниці, скільки років. От згадайте, як малюють в казочках красиву жінку і як малюють бабусю якусь. Красива жінка, вона отака, в неї отака шия красива, тут все опущено. І бабушка отака. Яка різниця, скільки років? Якщо ми отака, ми виглядаємо як бабуля. І там, що б ми не намалювали в себе на обличчі, толку не буде. Глибоко, доволі жорстко сьогодні. Будемо після Нового року вас розслабляти. Так. Красивій жінці, доглянутій, легше себе проявляти. Вона не боїться виступати на публіці потім, тому що вона знає, що вона класно виглядає з будь-якого ракурсу. Як би вона не стала, хто б її де не сфотографував. Вона не боїться включити камеру, записати про себе, про свою роботу, вести свій блог. Навіть якщо це мама в декреті, вона не боїться цього. Вона не боїться піти до начальника, попросити більшу зарплату і сказати: шановний, я працюю за трьох, а отримую як половинка. І це все починається з догляду за собою. Догляд за собою – це не значить, що ми там десь на помойці і така, ой, я доглядаю за собою. Ні, це значить час в себе. Час в себе, знати, що робити також, не тільки коли ми залежимо від когось. Глибоко-глибоко. Угу. Красива не боїться піти на якісь нові курси. Скоро вам похвастаюся. Моя клієнтка. Не буду зараз всі карти розкривати, але не боїться піти на нові курси, не боїться потім там відповідати щось на екзамені якісь чи ще щось. Угу. До красноти, щоб червоне було, жорстко. І прямо от як ніби, як, от, знаєте, таке туге тісто, яке ми розмішуємо руками. Ось ця частина, ось це туге якраз тісто. І нам потрібно прям і основи ладоні, і ось ці руки повністю ми захвачуємо і переминаємо повністю з обох сторін. І тут, і тут. Жорстко, не дуже боляче, в залежності від того, в якому стані ваші м'язи, але доволі жорстко. Угу.
Це зараз на суху шкіру. Та що ж таке? Так. Отут під потилицею також захвачуйте ось цю область, ось тут. У нас тут аж потиличні бугри, а тут от якраз захвачуємо. Можна голову трошки на цю сторону нахиляти, ми так зменшимо напруження м'язів і буде вам легше. Угу. Дівчата красивих пропускають скрізь. Їм дають найкращі місця, їм відкривають двері. І те, які ми, залежить тільки від нас. Від нас. Чи дозволяємо ми собі вкладати цей час? Не в помить посуду, то, звісно, хорошо. Десь 25-й раз поприбирати в хаті. Але чи дозволяємо? Можна не перехрещувати, так буде важче, але можна. Можна. Але чи дозволяємо ми цей час вкладати просто в себе? Як і гроші, просто в себе, без угризінь совісті, без оцього, ну так це на якісь там забаганки. В розумних, естественно, пределах. Але ось цей дозвіл собі. І дозвіл собі бути красивою. Ті ж самі навіть червоні губи. Просто, просто так, тому що у вас такий настрій. Вдома. Я сьогодні нікуди не йду. Можна не перехрещувати, можна так робити, можна. Вам просто може так бути важче. Хоча, ну, все індивідуально. Мені, наприклад, так легше, коли я сюди під руку, і я прибираю напруження з цієї сторони плечей. Розминайте, розминайте, все повинно, дивіться, все червоне, все повинно бути у вас червоне. І якщо хтось вам скаже, що ви якась некрасива, або по генетиці вам Бог дав інший носик, інші губи, інші щоки чи ще щось інше, нікому не вірте, тому що Бог не створює некрасиве. Барбара Стрейзанд. Якби вона змінила свій ніс, вона б не була Барбарою Стрейзанд.
Хто ще? Хто ще таких? Колишня жінка Джонні Деппа, Ванеса Параді, з цією дирочкою між зубами. Якби вона це змінила, вона б не була Ванеса Параді, її знає весь світ. Кожна родзинка у вас – це ваша родзинка. І нікому не вірте, хто вам скаже, що десь ви якась не така. А якщо ви ще собі це кажете, то це взагалі. Слухайте мене, я кажу вам правду, що ви, кожна з вас, особлива і красива. Окей, клас. Поїхали тепер, нахиляємо трошки, попрацюємо. Що, гаряче все, да? Вже шия, отут всі плечики розслаблені. Попрацюємо ще з грудино-ключично сосцевидним, нахилили голову і потрошку розминаємо. Так. Угу. Буквально по півхвилинки. М'яко, м'яко, м'яко. Тут боляче не повинно бути. Переходимо на іншу сторону. Угу. Так, беремо крем. Руки вже у вас теплі, по ідеї. Кремчик розігріваємо спочатку в руках. Так, щось я багато взяла. Ну ладно. В руках, щоб прям все тепле-тепле було. І потім теплим кремом наносимо на шию і область декольте. Прям добре на всю-всю-всю поверхню шиї, сюди на плечики. І рухи які? Від області другого підборіддя сюди вижимаючи до вушка і вниз, прям обіймаючи ось цією частиною ладоні, вниз по шиї. І те ж саме інша сторона. Тут я сюди і вниз. Знову і вниз. І по черзі. Угу. Вниз. Вниз. Заходимо тепер, заходимо на задню поверхню шиї. Зараз буде видно краще. Сюди і вниз. Угу. Вниз. Обіймаючи такі приємні рухи. Ми ніби, знаєте, як обіймаючи, ковзаючи якісь такі от рухи. Вниз. І ще 3, Два. Щитовидку не чіпаємо. І один. Тепер ось ця частина ладошки, вижимаючи рухи по області декольте. Угу. І ще до області під пахвами. Ще, ще. Зараз от паралельно. Тепер трошки нагору сюди, як ніби ми вздовж ключиць. От наша ключиця, а ми сюди вздовж ключиць до плечика, вижимаючи. Угу. Можна округляти трошки вашу спину. Сюди, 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 сюди. Так, тепер так само від цієї частини вниз. Ось так. Вам може бути трошки комфортніше, бо я тут роздіватися, звісно ж, не буду. Сюди вниз, аж як ніби ми хочемо сюди в підпахви вивести. Ось так. Угу. Чудово. Взяли шию, обійняли. І ми робимо, підняли лікоть. Лікоть прям розкрили, тобто не ось так, а розкрили лікоть. І що ми робимо? Ми опускаємо, ми з вами таке робили. Ми опускаємо лікоть і голову повертаємо до цього ліктя. Рука ковзає по шиї. І так само на іншу сторону. В вашому темпі. Працюємо в вашому темпі, не дуже швидко, щоб у вас не закрутилась голова. Проходимо повністю всю шию. Тобто і звідси захват робимо, прямо з-під потилиці сюди, зверху. І знизу, як ніби буквою Х також. І просто паралельно. І це чергуємо зараз. Так, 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 так. Нагору буква Х, з-під низу буква Х. І паралельно. І розігріваємо. Плечики розслаблені, зуби не разом. Супер. Тепер ладошки вздовж хребта приліпили, обидва лікті підняли, розкрили плечі, не отак. Отак ніхто нічого не робить, окей? Підняли, вирівнялись, поперек перевірили, щоб у нас не було прогину в попереку. І по черзі опускаємо лікті, а ручками, пальчиками ось тут, як ніби протаємось туди в наші тканини. І по черзі вниз, вниз до ключиць. Вниз до ключиць. Угу.
Ще 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2 і 1. Переходимо на одну сторону обома ручками. Сюди. З-під низу. І так, як ми робили з-під низу, сюди до ключиці. До ключиці. І тепер згори, звід потилиці, сюди. Вниз. Вниз, вниз. Розігріваємо. Угу. І змінюємо сторону. Знову знизу, сюди нагору. Знизу, от я знизу захвачую, знизу. І тепер згори вниз. Так, клас. Угу. Тепер ручками. Краще хрест-нахрест. Як ми починали з вами по крему, від однієї сторони, обнімаючи по плечу. Просто так буде некомфортно, бо до плеча отак буде некомфортно. А по діагоналі нам так легше. І ми від вушка вниз, обіймаючи рухи до плечика. Угу. А тепер від вушок сюди вниз до ключиці. Просто ручками по крему. Легко, вже легко. Збавляємо цей тиск з пальців. Просто погладжуючи рухи. Легкі, легкі, легкі. Гляньте, яке все червоне. Прекрасно. І ми це з вами зробили зараз своїми ручками. Так само можна працювати і з обличчям. 3 рази на тиждень по 20-25 хвилин. Хто бажає, приходьте в клуб. У нас дуже класно. От всі результати, які ви бачите, це якраз дівчата, які в клубі. Клас. І тепер область декольте легко, легко, легко. І не забувайте, що всі ваші коментарі згорають, коли зараз ви мені пишете, воно все лишається, а потім, як я тільки зберігаю прямий ефір, вони всі згорають. Тому, будь ласка, не забувайте лишати ваш зворотній зв'язок, того, що буду тоді видаляти відео і лишати тільки для дівчат в платних проєктах в доступі.
Все, прогладили, прогладили легко, легко, легко. Можна трошки зробити ніби пальчиками, ще дорозслабити. По потилиці, по шиї, легко, легко, легко пальчиками. І все, я на сьогодні вас відпускаю, зараз зберігаю і пишіть коментарі, пишіть ваші питання. До зустрічі!
І не забувайте, ваша краса впливає на те, як кожна з нас живе, на якість нашого життя. Па-па!